В Німеччині, як відомо, працювати в неділю не лише гріх, а представникам деяких професій, наприклад, продавцям в магазинах, ще й заборонено законом. І що ж робити, хочеться свіжесенької булочки, бо хочеться їсти завжди. І от встаєш зранку, а не знаєш, де та пекарня чи вона далеко. Розумні німці придумали таке рішення, яке називається Зонтакс Тобто недільні булочки, от, наприклад, в Кауфландії продаються упаковки по вісім. Це заготовлене тісто, розкриваєте упаковку. Воно відразу розлізається. Ви його хапаєте, розкладаєте по тому противню, по тому бак папіру. І пхаєте в духовочку, і дуже скоро у вас будуть вже гарячесенькі булочки. Спеціально заради вас, лише заради цього, поїхав в Кауфлянд, невідомо куди, засняв відео. Дивимося, дякуємо, підписуємося. Це канал Shop and Travel. До речі, хто любить булочки, а не хоче, не хоче ходити до магазину, але любить свіжі булочки. Ось такий варіант класний. Це така упаковочка. Там е, вже нарізане. Просто викладаєте в духовочку і витикаєте собі. Пошуки це завжди складно, а кауфлянд, як відомо, дуже великий. Отже, якщо часу нема, а знайти треба, знаходите якогось співробітника, або когось схожого на співробітника і питаєте його з таким натуральним німецьким акцентом. Кажете: І далі кажете, Ich brauche Sonntagsbrötchen». Або ось це називається. Ах, зонтакс Бютхен. Ах, зонтакс Бютхен. Ось і все, що треба знати, щоби в Коуфлянді собі придбати рятівне рішення на неділю і не лишитися без булочок та без хліба. Щоб ти ті так жив, що ті так жив.